Програма у, по, по лісу, яку зробив науковий співробітник із Інституту зоології, там повністю немає ні одного слова про ґрунтові умови, які є головним чинником, кстати, головним чинником росту цих високопродуктивних насаджень. Про це ніхто не говорив. Навіть пан професор не сказав. Це унікальні, унікальніші соснові насадження. От. Біля шістдесяти відсотків цього земельного фонду з вісімнадцяти, ну зараз сімнадцять тисяч, кажеться, дев'ятсот п'ятнадцять гектар, землекористувач, лісокористувач, Боярська лісова дослідна станція, це біля шістдесяти відсотків самих високопродуктивних соснових насаджень. Довгий час працюючи, я не хочу сказати, що там не проводилось якихось наукових досліджень. Я вам можу тільки твердо сказати, це були фрагментарні дослідження, тому що на дослідження виділялись абсолютно малі кошти. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Боярській лісовій дослідній станції штат наукових співробітників складав біля тридцяти осіб.